Всім доброго дня! Сьогодні у мене будуть котлети із хека. Тут у мене 500 грам хека, я його профілірувала, позрізала всі плавнички тут, почистила. Тут у мене 200 грам заморожених кабачків. Я їх розморозила, отжала трошки, бо лишня влага нам не треба. Дві здорових цибулинки і два кусочка хліба я намочила. Зараз це все я пропущу через м'ясорубку. Так, тепер сюди я ще добавлю часничок. Це у мене на городі падолошній. Ну, хто, я думаю, що всі знають, що таке падолошній. Теж сюди перемелю. Ось так. І зеленої цибульки добавлю. Ну, я добавлю тільки зелень. Ось так. Так, тепер сюди я буду додавати, дивіться, соль. Ну, я не знаю, тут угадать би. Наверное, добавлю одну чайну ложку. Це вона десертна ложка, ну я так десь не повну так ось наберу, щоб і не пересолити же. Два яйця. Коріандр. Ну, десь так, з пів чайної ложечки. Мелений перець. Ух ти, господи, так. Тоже десь, так, десь чайна ложечка не дуже повна. Це буде багато так ось. Ось так. Так, і тут у мене 3 столових ложки овсяних хлоп'їв. Я їх перебила на кофемолку, добавлю. Вони заберуть тут трохи влаги ось з кабачків всього. Да, добавлю ще сюди укропчик. У мене заморожений. Ну, і на городі вже, звісно, є укроп. Ну, не піду на город. Ось так десь гарну столову ложку. Ось такий получився фарш рибний. Так, в общем, хай трошечки постоїть, бо тут у мене ж хлоп'я овсяні, щоб вони трошечки набухли, щоб не хрумали на зубах. Ну, минут 10-15, а тоді будемо жарити. Так, ну ось, тепер будемо жарити котлетки. Буду обвалювати мукою. Ну, в ідеалі, звісно, щоб тут сухарики подошли паніровочні. Ну, у мене якраз немає, так що буду в муки.
Зразу буду формувати і викладати на сковородку. Ось так. Так, жарю ж я їх під кришечкою, бачите, щоб потім їх не пропарювати. Все, доліпила я всі свої котлетки. Ось так. Так, ці дожарюються і все. Так, ну ось і дожарила я свої котлети. Ви бачите, скільки їх вийшло. Ось ціла гора. Дуже добрі, я думаю, дуже добрі. Я зараз, звісно, попробую. Гляньте, які. Дуже смачні. Значить, пропарювати їх не треба. При подачі на стол на минут на 5 в мікроволновочку. І все. І буде вкусно. Ну, а на ці нотки я з вами прощаюсь. Всіх з праздником, з Днем Побєди, здоров'я, мирного неба над головою. До побачення!